І ми намалювали мені свинячий ніс. Сьогодні маска вирішує, як я буду контурувати ніс. Хм, ну давайте спробуємо. Я зазвичай ось тут взагалі не притемняю, тому що тоді мій нос здається супер довгим і мені це не подобається. Але давайте спробуємо. Тож ми робимо полосочку ось тут, тепер ось тут. Робимо кружочок на носі. Я прям відчуваю, де він знаходиться, і мені вже здається, що це буде, ну, так собі ідейка, да? Побачимо. І тепер коректор наносимо по центру. Опять же, полоскою я ніколи так не роблю. Я зазвичай коректором роблю конкретні точки, де я хочу висвітлити. Я знаю, де мені подобається, щоб було висвітлене, а де ні. Тут у нас просто полоска з точечкою. Давайте перевіримо. Воно мені каже, аж ось сюди. Ну, я точно подозріваю, що буде дич. Давайте перевіримо, як це виглядає без маски. В принципі, виглядає непогано навіть в нерозтушованому виді. Але, ну, давайте серйозно, в житті це буде виглядати крінжо, якщо воно буде не розташо-, не розтушоване. Але от прям на відео, так, типу, якщо здалека, як будто б даже окей. Давайте чуть-чуть підтушуємо. Окей, і ми намалювали мені свинячий ніс. Привіт! Як ми це все можемо поправити? Запрошую глянути в іншій частині.